Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Мені більше тебе не впізнати, бо ти давно не той, я вночі не можу спати. Своєю самотою мені більше тебе не зустріти. У комусь із людей, може, ми ще й досі ті діти. Серце із грудей, підіймай мене вись моє небо, мені більше нічого не треба. Під дощем, але бігла до тебе, а ти від мене своє серце не ховай. Підіймай мене вись моє небо, мені більше нічого не треба. Під дощем, але бігла до тебе. Пригорни мене, я тобі пишу, вибач, не кажи, бо я не прощу, біль мене, і я полечу, наче вільний птах, не боюсь дощу, біль мене, і я напишу, може сотню слів, може тисячу, біль мене, біль мене. Мені більше себе не впізнати, бо я вже не твоя, ти так любиш завжди вигравати. Та в цей раз нічия, мені більше себе не зустріти. У комусь із людей, може, ми ще й досі ті діти. Серце із грудей, підіймай мене вись моє небо, мені більше нічого не треба. Під дощем, але бігла до тебе, а ти від мене своє серце не ховай. Підіймай мене вись моє небо, мені більше Нічого не треба, під дощем, але бігла до тебе. Пригорни мене, я тобі пишу. Вибач, не кажи, бо я не прошу, біль мене, і я полечу, наче вільний птах, не боюсь дощу, біль мене, і я напишу. Може сотню слів, може тисячу, біль мене, біль мене. Пригорни мене, я тобі пишу. Вибач, не кажи, бо я не прощу, біль мене, і я полечу, наче вільний птах, не боюсь дощу, біль мене, і я напишу. Може сотню слів, може тисячу, біль мене, біль мене.
У другу неділю травня традиційно в усьому світі святкують Міжнародний день матері. Бути матір'ю – найважливіше, священне та найвище, що може бути в житті. Мама – це наш ангел-охоронець, наш будинок, наш всесвіт. Тому День матері – це особливе свято, яке нагадує про рідну та кохану людину. Телеканал «Броди online» вітає усіх матусь із святом, а також найщиріші побажання матусям, які чекають на своїх синів. Бажаємо, щоб кожна мати почула сьогодні слова кохання та подяки. Нехай серце кожної з вас буде зігріте ніжністю рідних дітей. Нехай ваші душі ніколи не знають тривог та переживань. Бажаємо вам здоров'я та твердої впевненості у щасливому майбутньому ваших дітей. Нехай життя приносить колосальне задоволення, невичерпне натхнення, почуття гармонії та теплоти. Нехай нагородою та материнською зарплатою будуть величезне, чисте, безкорисливе кохання дитячих сердець, теплі рідні обійми та гордість за їхні досягнення. Нехай кожна матуся відчуває це світле та прекрасне почуття, а діти завжди люблять та поважають.
Наша мила і люба, найкраща у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце та зорі плекали тепло, і щоб завжди здоров'я у всіх вас було, щоб смутку не знали, ми просимо долі, добра вам та радості, рідна доволі, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку й мирного неба. Та в подарунок прийміть цю музичну композицію і святом вас!
Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, тепле поїду. Дзвінок, як тепла злива, та чую голос я, чом довго не дзвонила, ти донечка моя. Ти пробач, що я робила у житті помилки, вже дорослі, та для тебе ми ще й досі дітки. Твої очі це для мене, як від болю ліки. Ти зі мною навіки. Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, тепле поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки. Дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки. У серці б'є тривога, та я долаю страх, чекаю знов дорога, знайти свій власний шлях. В саду яблуневі наша родинна хатина, наче світло, як з дитинства пам'яті світлина, джерело, яке мене любов'ю напоїло. Моя матінко, мила. Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, тепле поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки. Дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки. Твої руки, мам, твої руки, мам, твої руки, мам.
Від себе особисто хочу привітати свою найдорожчу людину у світі – нашу матусю. Ти жінка з великої літери. На тебе завжди рівняємось ми. Мудра, хороша, ласкава, елегантна і вірна підтримка наша. Матусю, ми тобі бажаємо сьогодні та завжди оптимістичного здоров'я. Нехай твоє життя буде таким, як тобі хочеться. Спасибі тобі за твою ніжність, турботу та підтримку. Також бажаємо тобі, матусю, справжнього щастя, довгих років життя, відмінного міцного здоров'я, розуміння та відданості в сім'ї. Нехай по щоках твоїм ніколи не біжать сльози, а в грудях горить гордість за нас.
Мам, таке лагідне і ніжне слово мам. Мама, мам, а ти мене не зрадила б ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її. Мам, а пам'ятаєш, як водила в школу, мам? Мама, мам, мене в образу не дала нікому, мам. Мама, подорослішали ми, в мене вже своя родина, але знай, що назавжди для мене ти єдина. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її. Я вічно бачу твої очі, дякую за безсонні ночі, мам. Мам, тебе люблю я. Мам, почуй мої слова і будь завжди зі мною, мамо, мамо, мамо я.
Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі. Любіть її.
У найтепліший для серця святковий день з нагоди Дня Матері приймає від синів Сергія та Віталіка найрідніша мама Ольга Нікішина. В цей день ми вітаємо найдобрішу, найкращу у цілому світі людину, з якою завжди добре. Нема на цій планеті найкращого захисту від материнського. Мама – це все, це турбота, це недоспані ночі, переживання і піклування, найперше слово, яке пестить слух до кінця життя, найніжніші й дбайливі руки, найдобріше та чуйне серце. У День матері хочемо побажати справжнього щастя, довгих років життя, відмінно міцного здоров'я, розуміння та відданості в сім'ї. Якби в словах була пророча сила, а в серці полум'я цвіло, то ми б для тебе все зробили, щоб дня в житті сумного не було. Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе поміж людей, найкращі всі на світі квіти даруємо тобі у цей святковий день. Достатком хай оселя буде повна, нехай скликає внуків та дітей. А ти красива, горда та щаслива, до сотні літ зустрічала, щоб гостей. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю й любов'ю зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо,
Рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо, хай ангел-охоронець береже, життєва стежка радістю розквітне, кохана найрідніша дорога, майбутнє твоє завжди буде світлим, а на обличчі рідному твоїм від радості усмішок милих щирих, життя дарує теплих вечорів, ну а світанків сонячних щасливих. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо, за все, рідна моя мамо.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.